Привіт, колеги! Сьогодні ми прямуємо до наших партнерів, а саме Епіцентр Агро. Пам'ятаєте, у нас недавно було в TikTok відео, де ми були представлені з компанією Пьотінгер, і саме компанія Епіцентр Агро зробила цей, скажімо так, демонстрацію для своїх робітників і кластерів даного холдинга. Сьогодні ми прямуємо подивитися, як буде працювати наш дисковий лущильник вже в компанії Епіцентр Агро. Той самий дисковий лущильник, який був представлений на демонстрації, а саме 8-метровий, стійкою 35 на 35 із поєднанням диска 560 діаметра. Сьогодні він буде працювати по кукурузі, і нас якраз запросили, щоб подивитися та відсняти відео, як буде працювати він. Працює він на глибину до 10 см. Давайте подивимося, як буде робити свою роботу. В принципі, по попередніх даних, що по даному полі буде працювати і наш дисковий лущильник, а спереді йде наш глибокорозрихлювач з трактором 260 кінських сил, здається, чи 260, чи 300 кінських сил. От точно не вспомню, не буду брехати. Тим паче, дивимося на роботу. Нас запитували стосовно стійки, що це за стійка 35 на 35. Хлопці, це квадратна стійка 35 на 35. Зараз я вам покажу більш детально. Вона має два витка, повноціла стійка з поєднанням диска 560 діаметра. Даний агрегат відпрацював вже більше 2,5 тисячі гектар. За такий невеликий проміжуток часу, але він зробив гарний кусок роботи. Питань поки немає, будемо працювати з ними далі. Давайте подивимося на майбутнє. Я думаю, що цей рік вони кажуть, що ще десь закриють гектарів 500 і вже будуть ставити його на хранення до весни.
Надіюсь, що на майбутнє ми також приїдемо і покажемо роботу даного агрегата вже, можливо, на других умовах ґрунту. А ви на сьогоднішній день, якщо подобається техніка, пишіть нам коментарі. Якщо не подобається, також пишіть, будемо з радістю на них відповідати. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!